Привіт всім! Вас вітаю сьогодні на розкладі з моєю Ліліт. Привітайся, Ліліт. І будемо сьогодні розкладати на кохання. Цей подкаст я назву «Розклад на долбойоба», тому що в мене дуже багато клієнток приходять розклад на свого долбойоба. Тому так, будемо сьогодні розкладати і дивитися на вашого долбойоба. Це розклад буде на грудень місяць. І Ліліт мені буде допомагати. Думаємо про число 1, 2, 3, 4. І думаємо про свого мужчину. Що у вас буде у грудні місяці? Що чекає в грудні місяці на стосунки і кохання? Що вас чекає в грудні місяці на стосунки і кохання? Що чекає вас в грудні місяці на стосунки і кохання? Що чекає вас в грудні місяці на стосунки і кохання? А до речі, забув показати, який в мене манікюр. Перший раз в житті робили мені манікюр. І тут вогники, таро. Дуже класно. І тут є таро, вогник і секс. Окей, розклад на долбойові на грудень місяць. Що вас очікує в стосунках і кохання на грудень місяць? Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. У нас є 4 варіанти. Думаємо про циферку 1, 2, 3 або 4. І кожен варіант буде різним. Що, розпочинаємо. Дивіться, мене з Китая Така шуба класна, тепла, тому що в мене студія запису на балконі. Окей, думаємо про 1, 2, 3 або 4. 4 пальчика вони. І кожен буде варіант різний. Давайте розпочинаємо з числа 1. Число 1. Ваш долбойоб походу задумався про майбутнє. Всі, хто вибрав 1. Тут мужчина задумався за майбутнє. Він розглядає перспективу вас або просто дивиться на вас збоку. Це мужчина, який не діє, цей мужчина такий відсторонений і може збоку споглядати на вас. Що ви робите, розглядати вас як перспективу, просто на вас дивитися. Йому, можливо, стає цікаво. І зараз дивимося, що цей мужчина хоче принести, показати, що він дасть вам в житті у грудні місяці. Ой, піздабол, обманщик. Не буде нічого робити, він приходить, уходить. Ой, точно долбойоб. Він не впевнений, сумнівається, може щось підговарювати, а потім не виконувати. Сам чекає, але не діє, зовсім не діє. Так, він вами досить милується. Милується вами і може приходити і зникати. Ні, Ліліт. Давай туди. Може приходити і зникати. До речі, це в декого може програтися як бивший. Тут зараз бивший. В когось може програтися як бивший, який вибирає між двома варіантами. Ліліт. Не їж кабель. В когось може програтися як варіант бившого, колишнього, який вибирає між двома варіантами, між вами і ще кимось. Тому тут залежно в кого як може програтися. Дивлюся. Не їж кабель. Як в кого програтися може бути. Тут співзалежність якась є, прив'язаність. Тому тут прям такий варіант ужасного тюбіка. Йдемо далі.
Лід. Ну, щось все їсть. Варіант номер 2. Варіант номер 2. Тут рицар Пентаклів. У нас є. Чекайте, я дитину випущу звідси, бо вона мені зараз все з'їсть. Я вернувся. Продовжуємо розклад. Мати котиків — це стрес. Продовжуємо розклад. У нас вийшов рицар Пентаклів. Ну, це мужчина такий вже діє. Він такий: а хочеш клубніку? Я принесу. А хочеш, підемо кудись? Йдемо. А я можу принести тобі. Він такий, що знає, що хоче, він впевнений, але він ще не 100% вирішив, чи хоче цих стосунків. Він такий приглядається. Приглядається на майбутнє, приглядається на те, чи йому насправді це треба. Тому тут мужчина такий, можемо бути сказати, вайбом молодий або насправді молодий. Бо може бути просто вайб, а може бути і те, що ви собі знайшли молодшого. Дивимося, що він хоче. Що хоче цей мужчина, що хоче цей мужчина, що хоче цей мужчина. Раз, два, три, чотири. А нічого він не хоче. Він хотів би якогось скорих емоцій. Можемо говорити, що це про секс. Трохи такий попаяний, що типу у нього психологічні якісь попайки є. І він не готовий до ніяких відносин. Йому просто цікаво знайомитися. Цей мужчина, скажімо так, на знайомство. Але в нього є дуже багато блоків, яких він не готовий відпускати. Тому тут вам залежно, чи ви готові чекати цього мужчину, чи ні.
Йдемо далі. Ну, тут так само трохи вайб такого долбойоба. Тому що блоки, папайки, подвішений стан. Типу він і готовий щось там, цвіточки подарити, конфетки принести, але він не готовий до чогось серйозного. Йдемо далі. Хто вибрав карту 3? Карта 3. Ой, цю карту називає Ждун. Буде у нас Ждун. Карта номер 3. Мужчина Ждун. У вас долбойоб Ждун. Що хоче сказати нам мужчина Ждун? Про що говорить третій варіант мужчини Ждуна? Про що говорить третій варіант? Ой, тут прям Санта-Барбара. Він чекає на свою принцесу, але в тому же часі не проти зайнятися сексом. Тому тут говориться про такий тип мужчини, який типу заманює вас тим, що він говорить, що він хоче одну і неповторну, але насправді він ходить, пробує і смакує. Там попробував, сказав, що шукає одну єдину, там попробував, сказав, що шукає одну єдину. І він так ходить, пробує, смакує, шукає оту одну свою єдину. Очередной долбойоб. Тут він може розказати, що він хоче чогось серйозного на довгий-довгий час. Але насправді ці стосунки руйнуються при першій руйнації цієї ілюзії, де ви побачите, що насправді він просто хоче смакувати. Він по якихось то причинах не готовий брати відповідальність за довгі стосунки. Тому, увы, очередной долбойоб. І карта номер 4. Дивимося, що вам приготувала карта номер 4.
Жриця. Ой, жриця. Я вже передчуваю, що ж там якесь гівно. Бо жриця це завжди тайни. Він або має дітей п'ятеро і жінку, або має якусь коханку, або коханця, і прям це все дуже класно скриває. Тому четвертий варіант — це завжди тайна. Мужчина з тайною — це завжди проблеми. Бо якщо жінка з тайною, це сексуально, красиво, цікаво. А коли мужчина з тайнами, це очередной долбойоб. Що нам хоче сказати позиція номер 4 на розклад на грудень? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, цей мужчина прям з тих чотирьох самий кращий. Бо у нас тут імператор, переможник, єрофант. Але оця тайна, це він може бути одружений. Хоч мужчина такий солідний, хороший. Тому, може, придивіться і не зразу відкидуйте варіанти одружених мужчин. Може, він просто в даний момент не готовий розходитися з жінкою, або в нього є якісь умови, які, наприклад, ділення машини чи майна, чи щось такого. І він не готовий до того, щоб прощатися там з шлюбом. Якийсь такий варіант може бути, тому що жриця у нас завжди щось таке, уви, тайна якась, яку він скриває. Ну, тайна може бути різна, до речі. Тут ми не говоримо тільки про це, але в мене завжди по досвіду жриця на стосунки — це ми скриваємо щось. В шафі є захований скелет. Тому отак, дівчатка, розклад на грудень на долбойоба ми зробили. Тепер тільки вам вирішувати, що робити далі. Тільки вам вирішувати, чи хочете ви долбойоба, чи не хочете, чи вам підходить він, чи не підходить. А якщо насправді є у вас долбойоб, приходьте на консультацію індивідуальну, ми розберемо і розоблачимо всі його плани. Все, цямки-бомки. Па-па.